До Олексіївської громади завітав Святий Миколай. Незважаючи на складний час, у кожному старостинському окрузі організували свято для малечі.
А ви сумували за мною?
Так.
За сідою бородою?
Так.
Дідусь,
Вони сумували так, що хочуть пограти з тобою в гру.
Дуже з задоволенням я з вами пограю. Побігли по колу. Бігом, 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 ще, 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 коло, ще, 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 ще. Ой-ой-ой-ой. Молодці! Я дуже радий, дуже задоволений, з гарним настроєм. Бажаю діткам, дорослим і усім людям мирного неба. Це зараз, мабуть, саме головне. Щастя, здоров'я.
Звідси брови крижані, їде грудень на коні, у сидельці золоті, Миколай сидить за ним, а назустріч рік старий. Здравствуй, Миколай святий, поки я сюди добрів, подивися, постарів. Кидай до грудня, морозилась студня, та рік зустрічати.
Молодці!
Любий Миколай святий, я за тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Приходи скоріш, благо. Щастя дай моїй родині і любові Україні.
Моя умничка, самий кращий вірш, що я чую.
В цьому році, як і завжди, наші дітки не залишились без солодких подарунків. У нас працює відповідна програма. Я дякую депутатам за підтримку. І на сьогоднішній момент ми придбали за рахунок коштів місцевого бюджету подарунки солодкі нашим діткам. Це 1380 подарунків, з них 1000 – це наші дітки, а 380 подарунків – це подарунки нашим вимушеним переселенцям, дітки, які зараз фактично мешкають на території нашої громади. Я ще раз хочу висловити подяку нашому депутатському корпусу, які За нашою пропозицією не розділили наших діточок з діточками, які є переселенцями. Це фактично наші діти. І ми повинні зробити хоч маленьке, але свято всім діткам, які зараз знаходяться на території нашої громади. В ці святкові дні я хочу побажати як нашим дітлахам, так і їх батькам, перш за все, миру, но миру з нашою перемогою, перемогою нашої держави. Хочу побажати здоров'я, стабільності, тиші і благополуччя сім'ям всій нашої громади.
Новорічні свята – це, мабуть, ті свята, які чекає і доросла людина, і діти. І сьогодні, незважаючи ні на що, ми хочемо, щоб наші діти були щасливі, щоб вони жили в мирі, в злагоді, в спокої. І оця прикрашена ялинка, яка стоїть на вході до нашого ліцею, уже говорить про те, що свята починаються. Приходив Святий Миколай, вітав наших дітей. Наближаються новорічні, різдвяні свята. Всім хочеться нам, щоб ми якнайшвидше зустрілися з дітьми саме в ліцеї. Нашим батькам учнів хочеться побажати терпіння, спокою. Нехай в них все буде в сім'ях гаразд. Нехай ми всі на кінець-то дочекаємося миру і будемо тоді святкувати новий рік, прийдешній рік з новими настроєм, з новим завзяттям, щоб все у нас в Україні було добре, смачно, з цукерками смачними, з мандаринками, з ялинками і так далі. Всім-всім бажаю здоров'я міцного, натхнення. Ще раз повторюю, миру, це так актуально на сьогодні. Ну і хочеться отут до швидших зустрічей саме у ліцеї, щоб ми побачили обличчя наших дітей, усміхнених, задоволених, щоб вони чекали від нас знань, ми їм ставили бали відповідні. І тільки щоб була тиша, спокій і задоволення від життя. З наступаючим Новим роком!
Театралізовані вистави тривають та будуть продовжуватися протягом усіх новорічних свят.
З Новим роком та Різдвом!